Базар, да? Ми вже запрошуємо наших підприємців торгувати. Ми запрошуємо людей, які знаходяться у селах, вирощують власну продукцію. Просимо приїжджати на ринок, привозити своє молоко, творог, привозити картоплю, овочі, все те, що потрібно сьогодні людям. Місто Суми чекає вашу продукцію. Ми полегшили для цих людей процедуру потрапляння. Вони можуть розміщуватися на селянському базарі безкоштовно, без оплати і там здійснювати свою продаж своєї продукції.
Нам подзвонили з центрального ринку і запропонували вийти сьогодні на працю. Якщо якась буде загроза, нам повідомили, що ми можемо спуститися до підвалу, який знаходиться під центральним ринком. Наші постійні покупці приходили, і просто люди у Фейсбуці побачили, що центральний ринок робить, і зайшли до нас.
Де покупці вже трошки засумували за нашою продукцією, тому ми сьогодні прийшли. І дивимося весь час свіжі новини, кожну хвилину. Ми вийшли о 8 годині. Спочатку людей було мало, а потім трішечки почали підходити. Навіть були люди з дітками. Тобто люди не бояться, а вірять у нашу армію.
Звичайно, у продавців цих людей, які попривозили нам це все, воно ж теж товар залежить, лежить, а вітаміни вони ніколи нікому не помішають. У кожній родині є діти, ось я теж взяла і бананів, і хурми, їм же теж треба. Вони зараз без повітря сидять, на свіжий воздух не виходять, то хоч вітаміни якісь отримуватимуть.
Ну, особисто я купила виключно горошок. Да, і все, бо у нас все було, нам нічого не потрібно. Покупців трохи було, всі задоволені, що ринок трошечки відкрився, бо напруження в магазинах ви знаєте яке.